Добрий вечір всім. Прийшли в підвал. Ще немає всіх котиків, немає двох колобків. Немає ще, ще немає, бо ще чор, чорного баби, Алівтіни бабушки немає. Ще на вулиці тепло, то вони гуляють. А ці проголодавші вже рижик ось теж вже йде на гульки. Повечеряв. Тут Найда наша вечеряє. Там Долматка вечеряє, це Димок наш уже повечеряв. Вони всі прийдуть на ніч, ми їм всім оставляємо їжу. І вони всі будуть тут спати. Йди, Димок, гуляти, йди. А там Долматка вечеряє. А ми будемо йти годувати вуличних. В підвалі тепло, сухо.